Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив ворогу. Минає п'ятсот сорок шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
У ніч на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти здійснили терористичну атаку безпілотниками по території України. Пуски ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» здійснені з південно-східного напрямку. Усього було випущено до двадцяти ударних дронів з району Приморсько-Ахтарська Російської Федерації та Чауди у Криму. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено одинадцять ворожих безпілотників, дев'ять у Одеській та два у межах Запорізької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.